Фермери Чернігівщини вирішили не чекати милості від держави, а допомогти собі на обласному рівні. Звернулися до департаменту агропромислового розвитку, аби їм влаштували місце для продажу продукції. Ініціативу підтримали. Разом з міською радою знайшли підходящий майданчик. І от уже близько року біля зупинки «Ремзавод» в Чернігові щосуботи проводиться продовольчий ярмарок.
Якщо ми йдемо в Європу, то там якраз ця практика дуже поширена, коли фермери можуть приїхати у вихідні дні, виставити свою продукцію, і люди, от купуючи саме таке автентичне, органічне, натуральну продукцію, таким чином і підтримують і виробників, і мають змогу самі купити натуральну, якісну місцеву продукцію.
Основна мета – підтримати саме дрібних виробників, які часто не мають можливості представити свою продукцію широкому колу покупців. А на ярмарку до багатьох прилавків стоять чималенькі черги. Як от до хлібного, де покупців зустрічає міні-пекарня з Роїща Чернігівського району. Підприємство невеличке та випускає 60 найменувань хлібобулочних виробів. Працювати, кажуть власники пекарні, зараз нелегко, дорожчає сировина, проте намагаються не лише утримувати оптимальну ціну на продукцію, а й розвивають виробництво. А на Коропському сирзаводі вже навіть знайшли ринки збуту за кордоном. Їхніми сирами та маслом зацікавилися у Казахстані та Молдові. У 2014 році було створено сільгоспкооператив «Воленківська молочарська спілка», який зараз об'єднує близько 100 членів з 5 сіл Сосницького району. Своїм прикладом вони ще раз доводять, що гуртом працювати значно краще і вигідніше, ніж одному намагатися добре заробити, утримуючи лише кілька корів.
Частину молока здають в сирому вигляді на переробні підприємства, а частину, ну, це називається ланцюжки створення додаткової вартості. Тобто вони самі переробляють бринза, творог, сметана, масло. Ми отак от об'єдналися, відпрацювали технологію, виробляємо і продаємо власного виробництва продукцію на ринку.
Нещодавно в Носівці запрацювало господарство «Тепличне». На ярмарок його представники вже не вперше привозять засолені овочі.
Запустили засол цех. Бачимо, на сьогоднішній день представлені зразки 5 сортів, в 3 розсолах. Помідори, також є огірки. Парникової продукції немає, вся ґрунтова.
Постійний учасник ярмарку – агрофірма «Надія» з Куликівського району. Тут вирощують овочі, фрукти, зернові, саджанці плодово-ягідних дерев.
Сьогодні ми представляємо яблука, вирощені в своєму саду. Сад на сьогоднішній день маємо 5 гектар. Привозили ми саджанці, весною знову будемо привозити саджанці. Яблуні, груші, абрикоси, черешні, малина, смородина, крижовник.
Окрім того, до уваги покупців різноманітні м'ясні та ковбасні вироби, мед та продукти з нього. У передсвяткові дні, до речі, ярмарок працює не лише по суботах. Цього тижня виробники приїдуть ще й у вівторок та середу.